Любі мої, вітаю вас! Всім бажаю приємних вихідних. Я сьогодні до вас знову з одягом. І хочу розпочати відео. Взагалі спланувала брюки показувати у цьому відео. Ну, так як ця кофтинка лежала зверху, то я вам її покажу. Ось така, дивіться, трикотажна кофтинка. Вона така більш нарядна. Тут ось на плечах вставлені такі гіпюрові вставки. Ось. І також на спині такі вставки. Рукавчик тут довгий. Ось такі ніби гіпюрові манжети. Гарні такі. Взагалі вона дуже гарна, дуже нарядна. Але тут ось є один такий недолік. Він, ну, як би вам сказати, цей недолік легко виправити, просто зашить. Тут розпоролося трішки ось під рукою. Воно не порване, воно просто розторочилося. Його легенько зашить коричневою ниткою. Тут навіть ниточки є, я їх не приймала. Ну, можливо, іншою можна зашити. Ну, тут такий недолік, знаєте, він незначний, його можна зашити і ще одягати за такі гроші. Так, і у плечах ця кофтинка 40, майже 5 сантиметрів, ну, така. І під руками вона 51 сантиметр. Тут є така ось, дивіться, мотузочка така. Ну, можливо, там хто захоче підсобирати, так якось, щоб воно виглядало, ну, регулювати довжину. Просто вона, мені здається, як декоративна, але її можна підтягувати. Це хто як забажає. Кому взагалі не треба, то можна отак її просто розправити, розтягнути і, ну, так одягати. Ну, хто як хоче. Така кофтинка йде під номером 69, вона коштує 150 гривень. Так, ну і тут брючки в основному. Мабуть, в цьому відео покажу брюки, бо їх чималенько. Не знаю, як відрегулювати камеру. Дивіться, ось такі котонові брюки. Ви знаєте, я їх взагалі відкладала собі, але все-таки вчора поміряла. Ну, великі. Ну, великі. Вони джинсові, розумієте, вони повинні бути в обтяжку.
Якось так. А я одягала, ну, знаєте, на мене, коли вони великі, отут робляться збрижі, ну, треба, щоб розмір відповідав. Тобто вони стрейчові і треба, щоб вони трішки були натягнуті, розумієте? Але вони дуже гарні. Тут якби такий колір, як бежевий, але є такі темніші діляночки, ну, ніби виварений котон. Ну, але ж котон буває різного кольору, розумієте? Дуже вони якісні. І тут ось все, ну, не витерте, в чудовому стані. Ну, але трішки великувати на мене. Тому, дивіться, все тут гудзичок є, блискавка працює, ну, все працює, але так. Так, дивіться, тут ширина в талії 48 сантиметрів в поясі. І у бедрах 54 сантиметри. Гарний такий розмір. Ну, десь він йде, я думаю, на 52. Так. Так, тут донизу, ну, як зазвичай, вони якби рівні, але ну, трішки вони йдуть вущенькі донизу. Гарні такі брючки. Метр і 4 сантиметри довжина цих брюк. Гарні брючки, ну, на мене великуваті. Ось так. Бачите, все тут в чудовому стані. Під номером 89, 250 гривень, такі гарні брюки. Так, далі ось є такі брюки. Я не можу сказати, що це за матеріал. Отак зверху, як дивитися, то він ніби атлас. Але знизу тут, ну, бавовна. Я так думаю, що це теж якийсь матеріал котон, тому що тут натуральна бавовна, така як на джинсах. От. Ну, а тут зверху, ну, значить, тканина так ткалася якось або в дві нитки, або, ну, я цього вже вам не скажу, не розкажу, але брюки в чудовому стані, нічого тут ніде не потерто, не витерто. Все гарно виглядає. Ой, гудзичок тут, блискавка, все працює. Ні, стоп, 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 стоп. А, це просто заховалося. Собачка. Ой, просто собачка заховалася. Ось так, все працює, бачите?
Тут у поясі, ну, я, бачите, як міряю, я не підтягую. Отак, я міряю, ну, так, як вони лежать. Отак я міряю. Тому, можливо, там на пару сантиметрів вони й ширші будуть. Тут 48 сантиметрів у поясі, 60 сантиметрів тут у бедрах, нижче, у бедрах, да. І довжина ззаду, бачите, такі ось кишеньки, якісь залізячки начіплені. Так, що це у нас таке? Нічого, все в нас тут в порядку. Так, у мене тут в стакані кола стоїть, хоч би не перевернути. Так, і довжина таких брючок 1,10 м. Просто вони такі рівненькі донизу. Ну, так видно, що одягалися. Трішки ось тут потерте, але я думаю, це довгі вони, як для жінки, скоріше всього, що можна буде підкотити їх. Я так думаю. Ну, а можливо, кому й по росту вони підійдуть. Так, і ну, я там знайшла трошки внизу потерте, то я ціну відразу знижу. Під номером 80 ціна 150 гривень буде. 150 гривень. Так. Далі ось, дивіться, які гарні, вони практично нові, ці бриджі. Біленькі, також котонові, ну не стрейчеві. Дивіться, тут на гудзичках працює блискавка. Тут такі різні декоративні штучки є, бачите, ось. Тут кишені. Кишені також застібаються, але це обманка. Ні, це не кишені, це обманка. Так, і 46 сантиметрів у поясі, 54 у бедрах. Ось такі вони внизу, дивіться, такий манжетик і також декоративна така планочка. Вони йдуть рівні. Вони не завужені, вони рівненькі, вони не стрейчеві.
Так, зараз довжину виміряємо. Це бріджі. Це, ну, або капрі, хто як називає, я не знаю, як правильно. Я називаю бриджі, так як 82 см довжиною. Тут ззаду теж є, ось дивіться, такі накладні ніби клапани, ну це не карман. І, до речі, ще зараз я вам виміряю отут ширину бедра. 32 см це по одній стороні. Я завжди говорю одну сторону окружності там талії або пояса, або рукава. Під номером 79 160 гривень. Так, далі ось такі теж мені дуже сподобалися брюки. Вони як спортивні. Це така тоненька плащівка, але не така плащівка, знаєте, ото груба, жорстка, а така м'ягесенька. Як спортивні брюки. Тут написано розмір 48. Це теж ну, бренд якийсь ось. Тут в талії на резиночці. Ну, я буду так міряти, як є, але щоб ви розуміли, що резиночка ж, ну, розтягується. От. Тут кишені має. Ні, це обманочка. Це обманочка. Це не кишені. Блискавка працює. І тут у бедрах зараз ми виміряємо. У бедрах виміряємо тут 57 сантиметрів. Ну, вони такі зроблені, як, ну, як спортивні. Але не тримає камера, чи штатив телефон не тримає. Важкий телефон. Так, ну і тут внизу ось зроблені такі, ніби можна стягувати. Вони то тут пряменькі йдуть, як від верху, так і донизу. Вони мають одну однакову ширину 30 см по одній стороні. Але отут ось внизу вони можна регулювати. Можна просто носити як брючки, можна стягувати оцим мотузочком і так одягати. Як спортивні будуть вони більше виглядати. Такі літні, легенькі, дуже гарні брюки.
Довжина їх метр і 5 сантиметрів. Так. Такі брючки у нас йдуть під номером 78, 180 гривень. Ось такі є брючки. Це брючки чи бриджі? Це брюки. Це брюки. Це також літні брюки. Тканина тут, я думаю, що бавовна. Ага, дивіться, 48 віскоза, 48 поліестер і 4% лайкра. Ну, такий склад. Але тканина тут приємна така. Ну, і я вам хочу сказати, вона таке відчуття, як вона простенька. Як простенька така тканинка. Ідуть вони брюками, більш такими нарядними. Тут гудзичок, блискавка працює, можна одягати пасочок, є ось такі штучки для... <laughs> Вибачте, я називаю штучки, бо я не знаю, як воно насправді називається. Для пасочка. В талії 48, у бедрах. Тут висока посадка, висока. Я вам навіть зараз виміряю. Посадка, ну, 38 сантиметрів. Так, тут у бедрах ширина 58. З боків, дивіться, є такий декор. З однієї і з іншої сторони на брюках є ось такий декор. Бачите, якісь такі штучки. Так. А, довжину ще. Ще довжину. <clears throat> Виміряємо. 115 сантиметрів. Довжина 115 сантиметрів. Тобто доволі на таку стройненьку жіночку. Ой, не озвучила. Так, такі брючки у нас під номером 77, 180 гривень вони коштують. Так, ось іще гарні такі брюки. Це льон. Це льон.
Льняні брючки такого колір кава з молоком. Класичний колір, практично підходить до, ну, класика. Можна одягнути до любого кольору. Так, тут кишені також обманочка, немає тут. Ну, а для чого на жінку одягнуть брюки і понапихати туди різних речей. Тут написано розмір 50. Більше немає ярличка. Тканина, відразу кажу, тканина натуральна, льняна. Такі брюки у талії або у поясі 48 сантиметрів. Також є тут для пасочка місце. У бедрах 61. Посадка тут спереду 30 сантиметрів. І тут, бачите, ззаду також зроблені клапани такі для красоти. Брюки рівні. Ну, зазвичай літні брюки, такі вони, ну вони, знаєте, я вам скажу, вони не зовсім такі літні. Тут не дуже такий тоненький льон. Є такий геть прям повітряний, а тут такий трішки він щільненький. Гарна якість взагалі. Метр 12 сантиметрів довжина таких брюк. Ну, відповідно, віднімете 30 сантиметрів висота посадки, та і я озвучувала, ні? Так, номер 76, 180 гривень. Так. Далі є ось такі брючки, ну це менший розмір. Це навіть на мене малий, але тут розтягується в резиночці. І, дивіться, що тут зроблено. У мене поруч немає ножиців. Ні, не хочу спортити. Тут по 2 сантиметри, по 2. В общем, тут 4 і тут 4. Просто вшив хтось. Комусь були по розміру вони завеликі, і просто хтось ушив. Я зараз виміряю оце як є, і відповідно з кожної сторони по 4 сантиметри треба накинути. Там легенько, там не так, знаєте, а легенько так прихвачено. Але ж, дивіться, тут 40, 42 сантиметри отак ширина в поясі, і оцих ще по 4 сантиметри з кожної сторони накидайте. Бо, ну, комусь були завеликі і підшили. Просто легенько підшили. Тому це десь буде в талії десь 50. Ну і ширина бедер в бедрах. Зараз виміряю, я вам хочу сказати, що вони такі стрейчові. У бедрах вони 50 сантиметрів. І дивіться, як вони тягнуться, бачите? Тобто вони повинні, ну, не вільно так, а трішки щільненько біля ніг. Ну, такі прям дуже гарно і легко тягнуться. Так стрейчові. Отакі вони повинні бути. Так, вони теж тканина, мені здається, як така ніби плащівочка. Ну, насправді не плащівка. Ну, таке відчуття. Ну, котон якийсь стрейчовий. Бачите, як гарно тягнеться. Навіть зусилля не треба ніякого прикладати. Ну, але тут хтось по... Так, ой, секундочку. Розтяглась і метр і 4 сантиметри довжиною. Під номером 75, 150 гривень такі брючки. Вони взагалі в чудовому стані. Ото лише, що хтось коректував талію собі робив. Ну там легеньку ниточку випороть, бо там вручну приметано. Так, що в нас далі? Далі це в нас нічого. Далі це в нас нічого. Тут велике пошкодження є. Відразу побачила. Так, тепер ось такі брюки теж дуже гарні. Це котон. Дивіться, такого ніжно-бускового кольору вони. Що тут у нас? Тут у нас все добре. Гудзичок, блискавка працює. Літні такі, більш літні такі брючки. Бачите, вони донизу не завужені. Такі доволі ну, класичний такий крій. Ну, тоненькі, хороші такі. Мені подобаються. Брючки в талії 46.
47 навіть в талії, у бедрах 56, посадка тут висока, доволі, десь так до 30 см є, як на всіх. І так мені незручно вимірювати довжину, я зараз її ось так складу і виміряю, тому що ну, нема де розтягнути. Так, дивіться, метр і 6 сантиметрів довжина цих брюк, такий ніжно-бусковий колір. Ідуть вони під номером 73, 180 гривень. Так, ще маю одні брючки. Це бріджі. Це бріджі, ось такі вони такого рожевого кольору. Тут у нас все добре. У талії поліамід, віскоза, еластан. Ну, тобто якість така, як ось в цих салатових брючках. Але я вам скажу, що то буде гарно носитись. 48 в талії. Посадка гарна, висока, не низька, бо інколи я сама не люблю низьку посадку. 64 в бедрах. Ось такий внизу манжет такий. І довжина 92 сантиметри. Такі бріджі десь посередині литки будуть. Ззаду просто немає ніяких кишенів. І такі бріджі йдуть у нас, вони в гарному стані, номер 72, 160 гривень. Гарна якість. Так, далі у нас щось я не помітила тут. Так, це гарні штанішки, але там щось зелененьке. Так, ще одні гарні бріджі. Теж роздивлялась на них. Ну, звичайно, вони геть далеко не мого розміру, але якість така гарна. Все тут ціле, ніби й не носилося. Ну, звичайно, вони були в користуванні, але я бачу, оригінал написано. Але я бачу, що Якість гарна. Видно, ну, просто, знаєте, на річ глянеш. В талії 48 чи 49 навіть, у бедрах 58. Кишені тут є. Тут також можна ось заправляти пасочок. Іззаду, і спереду є. Тут іззаду такі обманочки. <laughs> Обманочки ззаду. І ось такі вони внизу. Тут така, ну, декор іде обшитий цей манжеток самитовою тканиною. Тобто можна отак одягати, ну, кому як зручно. Якість видно, що гарна. Так, і довжина 84 сантиметри. <clears throat> Так, і такі брюки, куди я приклеїла ярличок, загубила. Та, що відлетів? А, ні. Такі брюки під номером 70, або бріджі, це не брюки, 160 гривень вони коштують. Так, і ось такі літні капрі чи бриджі. Дивіться, вони такі у квіточку, але вони дуже гарні. І це котон, і це якийсь бренд. Дуже гарна якість. І, скоріше всього, що вони, мабуть, і не носилися, не одягалися. Тут написаний розмір 52. Турція, виробник Турція. Да, мабуть, вони і не одягалися, бачите? Вони як новенькі. Тут з боків такі розрізи внизу на ножках. Довжина 83 сантиметри. Такі легенькі, літні, красиві бріджі, як, знаєте, біленьку футболочку одягнуть. І ось такі працює блискавка. І ось такі бріджі. Ну, та що ми? Ну, закінчилось це літо, то буде наступне. Головне, щоб ми були. У бедрах 51. Я вже не пам'ятаю, де я міряла, 46 тут в талії. І такі бриджі під номером 69, 150 гривень. По брюкам, по бріджам все. Ще там в мене залишилось трішки текстилю, то в основному будуть сукні.
Кому сподобалося, ставте вподобаєчку, там пальчик вгору є. Хто новенький, не може знайти мої контакти, то в описі під відео там є мій номер телефона, Viber, WhatsApp, все на одному номері. Можете звертатися. Робите замовлення, оплата на карту, для того, щоб я могла. Тому що посилки у мене лежать і місяцями, і по півроку, і є такі, що і рік, але я нічого не маю. Люди зараз бувають за кордоном, все воно зберігається в порядку і жде своїх господарів. Тому тут взагалі головне, щоб вони були оплачені, тому що як лежить, ну, знаєте, гроші вкладені в товар і він лежить, я не можу, ну, придбати щось інше. Тому так, я думаю, ви мене розумієте. Тому гроші на карту, хто якщо щось замовив. А я вам всім бажаю гарного дня, приємного вихідного. Можливо, сьогодні я ще на протязі дня запишу сукні, покажу, та і вже з цією посилкою будемо, ну, розберемося. До зустрічі, любі мої! Всіх обняла!